Квашений кавун за три дні. Це найшвидший спосіб його заквасити, а виходить дуже смачно.
Розділяємо кавун на шматочки, такі середні, приблизно товщиною півтора-два сантиметри, і складаємо в зручну ємкість. Я взяла п'ятилітрове пластикове відерце. І готуємо розсіл. На один літр води одна столова ложка солі з середнім верхом, дві столові ложки цукру та одна столова ложка гірчиці звичайної, без верху. Додаю спочатку трішки води, щоб гірчиця швидше розійшлася. Потім доливаю воду, щоб був один літр. І на це відерце пішло два літри розсолу, трішки навіть залишилось. Закриваємо щільно кришкою. Якщо у вас кришка не щільно закривається, то зверху робимо гніт так, щоб кавун повністю покривався розсолом. Ну а у мене кришка з невеличким углубленням, тому кавун повністю в розсолі, і я гніт не робила. Підставляємо тарілку і залишаємо на три дні при кімнатній температурі, в залежності від того, як у вас тепло. Тобто через три дні куштуємо. Зараз трішки прохолодно, і він мені подобається на четвертий день. Вже різкий, газований і кислуватий. Тобто, чим довше, тим кисліший. Дуже рекомендую цей рецепт для тих, хто любить квашені кавуни. Ну а зберігаємо його в холодильнику.